Ну і діра у держбюджеті України в чотириста-п'ятсот мільярдів гривень. Таку суму озвучила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа під час зустрічі з послом Німеччини Мартіном Єгером. Народна депутатка подякувала послу за активну позицію уряду Німеччини в ухваленні програми Ukraine Facility. Завдяки цій допомозі до кінця дві тисячі двадцять четвертого року покриті на військові видатки. Наразі так само відкрите питання і щодо фінансування бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та залучення п'ятдесяти мільярдів доларів від російських активів. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Доброї ночі, я вас вітаю і дякую, що так пізно знайшли можливість і час вийти на зв'язок.
Доброї ночі.
Ну, почнімо спочатку. Та, та перша новина, яку ми озвучили, це е, місія Міжнародного валютного фонду, яка перебувала у Києві напередодні, і те, власне, м, які основні тези після цього візиту, після цієї зустрічі е, варто винести. Чи можна говорити про подальшу прогнозовану зрозумілу співпрацю, ну і, властиво, виконання тих задач, які ставить ем ве еф?
У нас є два пакети вимог. Перше – це по Ukraine Facility, по реформуванню, по максимальній, да, ну, на, на наближенню хоча б формату української економіки для, для майбутньої євроінтеграції. А друге – це пакет, да, з, з ем ве еф, відповідно, вимог. А, ну, з того, що там спостерігаю за заявами народних депутатів, їхніми звітами, ми зараз ну, там да, повністю в плані і, в принципі, виконуємо абсолютно все, що необхідно для отримання міжнародного фінансування. І, ну, там, там не, не, не особливо щось складне, ну, най, найскладніше це от, там, за, за останній місяць, здається, було перезавантаження, ну, закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. А, значно важливіша, насправді, друга новина, ці цифри не нові, вони їм приблизно там два місяці, вперше їх озвучив міністр фінансів, що, ну, дійсно виник дефіцит бюджету. І, ну, власне, ці цифри їх достатньо легко просто побачити на Open, ну, там, сайт, сайт з, з всіма статтями бюджету Open Budget. А зараз у нас, ну, там, останні дані на кінець травня, бюджет Міноборони виконаний вже, здається, на п'ятдесят два відсотки розпис. Так само Міністерство внутрішніх справ, я хочу нагадати, у них є, ну, Державна прикордонна служба, частина з якої виконує бойові завдання безпосередньо, ну, на, на війні. І Національна гвардія, ну, так, так, також безпосередньо приймає участь у війні. Там, ну, це, це, це не, не, не внутрішній апарат, це саме а, ну, значна частина наших. У них так само там бюджет, здається, на сорок дев'ять відсотків вже річного плану уточненого виконаний. А, тобто По цим статтям бюджет Міноборони один і чотири трильйона гривень. Враховуючи, як він виконується, ми в будь-якому випадку виходимо хоча б там на один і дев'ять, два і нуль трильйона до кінця року. І поки що, ну, такого, да, там Санта-Клауса, який би точно нам гарантував, що хтось чи забезпечить зброєю, та, ну, там, значна частина це саме оборонні закупівлі, а, чи, чи, чи надасть нам частину сто відсотків з заморожених російських активів кошти, щоб ми покрили, ну, такої гарантії поки що нема. А тому, власне, є три простих а, інструменти, так як по підручнику, ну, питання в тому, що кожен з них там забирає частинку, певно, і політичного капіталу, і так далі. Перше – це підвищувати податки. Ну, якщо не можеш, ну, ми всі військові видатки фінансуємо виключно за власні кошти. Або підвищувати податки, то там були певні драфти, публікувалися в різних профільних економічних виданнях. Не бачу змісту повторювати, які саме податки. А друге – це детінізація. У нас під час війни тіньова економіка зросла з тридцяти двох відсотків, останній довоєнний показник двадцять першого року, до зараз там сорок відсотків приблизна оцінка. І це, власне, ну, якби велика проблема, тому що в нас є умовно білий бізнес, е, ну, б, е, який, ну, тягне на собі абсолютно весь е, тягар ну, і частина соціальних видатків, і, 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 і військових видатків, і місце, і є, ну, там багато галузей, про які всі знають, і які там чи ще до, ще донедавна, або і зараз абсолютно знаходяться в ціні і не сплачують ні копійки податків до бюджету. А, така була ситуація з гральним бізнесом. Зараз там, да, ну, суттєво покращили. А, ситуація була зовсім критична з ринком а, тютюновим. Зараз, да, там частка цього нелегальної продукції зменшилася, але у нас все одно залишається там, ну, здається, близько двадцяти п'яти відсотків. А, різні, ну, там, не, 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 напівшахрайські, там, ну, ці mm-hmm. так звані офіси і так далі, вони ж, ну, також існують, це також значна частина економіки, а, але, ну, якби ні, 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 нічого з цього в бюджет не сплачується, це, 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 це також потрібно розуміти. А третє – це конфіскація якихось активів, пов'язаних з підсанкційними особами в наших реєстрах, ну, тобто там, з колишніми проросійськими політиками чи з, ну, люди, яких ми безпосередньо вже вони знаходяться в списку санкцій, в яких було майно тут, яке там заарештоване, і за ці кошти АРМА може фінансувати дефіцит бюджету, купувати О В Д П. А перший такий випадок, здається, ну, там, обкатали декілька тижнів тому назад за рахунок, ну, певних конфіскованих коштів якоїсь компанії, АРМА вперше придбала О В Д П. Відповідно, це також абсолютно з точки зору між, міжнародних наших партнерів прийнятний для, для них спосіб того, щоб ми фінансували наші а, військові видатки. А, більше того скажу, ну, це моя особиста думка, якщо ми зараз посилимо, да, цю роботу саме по, по конфіскації даних активів, А їх там якось, ну, їх можна заставити, ну, покласти в заставу в державний банк, взяти в нього кредит рефінансування, купити О В Д П, тобто з цим можна гратися, ці інструменти, вони, власне, швидко випрацьовуються. Це, це, це також, ну, міжнародні партнери це, власне, підтримують. А четверте, це те, про що, да, сказала голова бюджетного комітету, це найкращий для нас сценарій, який ми, ну, звичайно, хотіли би, це щоб ми отримали частинку з цих заморожених російських е, активів з п'ятдесяти мільярдів, щоб хоча б десять-п'ятнадцять ми отримали до кінця року. Це перекриє нам, власне, весь дефіцит оборонного бюджету і зніме всі ці от, ну, питання, інструменти вирішення, які значно болючіші з точки зору там, ну, і, і, і населення, і бізнесу, і політичного рейтингу.
Угу. Ну так, ви, ви буквально чотири таких джерела, я би сказав, перерахували, яким чином це можна було би зробити, але так само і не без підтримки партнерів, тому ми і згадували про ось цей візит, який відбувся напередодні. Я вам вдячний за те, що знайшли час, за пояснення. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами щойно на прямому зв'язку.